Слава Україні! Декілька слів про депутатську діяльність. Ви знаєте, що я відстоюю питання доріг і надсилаю відповідні депутатські звернення, запити. Також подав відповідні законопроекти, де депутатські правки до державного бюджету. Ось одна із доріг на Путильщині, ви знаєте, ґрунтового значення. Таких доріг багато по всьому 202 округу, від Сторожинеччини до Путильщини, від Кіцманщини до Вижниччини. І ґрунтових, і асфальтних, які перебувають у вкрай занедбаному стані. Звичайно, вся підтримка має йти на Збройні Сили України, але якщо є виділення коштів на дороги, вони мають бути справедливо розподілені. Подивіться наступне відео і зробіть, будь ласка, висновки. Ми будемо добиватися далі.
Дякую, колеги. Переходимо до другого питання. Питання друге порядку денного: проект постанови про звернення до Кабінету Міністрів України щодо розробки та затвердження цільової програми належного утримання сільських доріг з ґрунтовим покриттям та механізму їх фінансування, реєстраційний номер 13413 від 24.06.2025 року, внесеним народним депутатом України паном Заремським. Вибачте, так, зараз я дочитаю. Будь ласка, ті, хто не мають дотичності до 13413 і приходили на обговорення попереднього законопроекту, ви можете відключатися. Залишіться, будь ласка, тільки ті, хто приймають участь в обговоренні 13413 та наступних питань. Слово з приводу законопроекту 13413 надається Корявченкову Юрію Валерійовичу, голові підкомітету з питань автомобільних доріг та дорожнього господарства. Юрій Валерійович, вам слово.
Дякую, Леонідівна. До проекту постанови про звернення до Кабінету Міністрів України щодо розробки і затвердження цільової програми належного утримання сільських доріг з ґрунтовим покриттям та механізму їх фінансування, реєстраційний номер 13413 від 24.06.25 року, поданий народним депутатом України Заремським. Метою прийняття проекту є звернення до Кабінету Міністрів України з дорученням розробити та затвердити цільову програму належного утримання сільських доріг з ґрунтовим покриттям та механізму їх фінансування, зокрема за рахунок коштів державного бюджету. Мінрозвитку повідомило, що відповідно статті 91 Бюджетного кодексу України до видатків місцевих бюджетів, що можуть здійснюватись з усіх місцевих бюджетів, належать, зокрема, видатки на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання доріг місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах. Законом України про державний бюджет України на 25 рік не передбачена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиць і доріг комунальної власності у населених пунктах.
У зв'язку з запровадженням на території України воєнного стану пріоритетним завданням Мінрозвитку, як і інших органів державної влади, є виконання доручень, пов'язаних з запровадженням та забезпеченням реалізації заходів правового режиму воєнного стану. Це зумовило потребу перерозподілу наявних сил та ресурсів з метою максимально ефективного та своєчасного виконання першочергових завдань, спрямованих на забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, обороноздатності держави тощо. Враховуючи зазначене, Мінрозвитку не підтримує проєкт акта та вважає недоцільним розробку і затвердження цільової програми належного утримання сільських доріг з ґрунтовим покриттям та механізму її фінансування. Агентство відновлення повідомило, що відповідно до статті 16 Закону України про автомобільні дороги, вулиці і дороги міст та інших населених пунктів знаходяться у віданні органів місцевого самоврядування і є комунальною власністю. Згідно з законом України про благоустрій населених пунктів, організацію благоустрою населених пунктів забезпечують місцеві органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування відповідно до повноважень, установлених законом. Агентство відновлення вважає недоцільним розробляти окрему цільову програму для сільських ґрунтових доріг та рекомендує звернутися до обласних військових адміністрацій з метою включення таких доріг у регіональні програми та до органів місцевого самоврядування для використання коштів територіальних дорожніх фондів. Мінфін та Мінекономіки повідомили, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України про ефективне використання державних коштів від 11.10.2016 року номер 710 передбачено, зокрема, припинення підготовки проєктів нових державних цільових програм або внесення змін до затверджених цільових програм, що потребують додаткового фінансування з державного бюджету. Також пропонують розглянути обрання іншого механізму вирішення питання належного утримання сільських доріг з ґрунтовим покриттям. Системне фінансування та утримання сільських доріг із ґрунтовим покриттям можливо забезпечити шляхом включення відповідних заходів до стратегії розвитку територіальної громади та плану заходів з її реалізації. Підкомітет з питань автомобільних доріг та дорожнього господарства на своєму засіданні 15.09.2025 року розглянув даний проект акта, однак у зв'язку з відсутністю автора народного депутата України Заремського рекомендував Комітету з питань транспорту і інфраструктури визначитись щодо проекту на засіданні комітету. Дякую.
Дякую вам дуже. Слово надається автору законопроекту, народному депутату України Заремському Максиму Валентиновичу. Максим Валентинович, ваше слово.
Доброго дня, пане головуючий, колеги і присутні.
Але я, вибачте, я вас переб'ю. Максиме Валентиновичу, у нас регламент, будь ласка, тому, якщо можна, щоб ми були в регламенті.
Я вкладуся, оскільки мені треба також йти на мій бюджетний комітет. Я виступлю за два законопроекти одразу.
Звичайно. Дякую вам.
Поясню свою позицію, для чого я роблю. В першу чергу хочу подякувати також колегам, оскільки я чув на комітеті, які підняли питання діяльності Укрпошти. Я сам жалівся на діяльність Укрпошти, оскільки до мене йшли десятки звернень людей через нож і через малокомплектність діяльність пересувних відділень. Тому дійсно питання доцільні. Я дякую колегам, що піднімають такі питання, бо сільські громади масово жаліються на таку діяльність самої Укрпошти. По законопроектах одразу виступлю по два законопроекти. Я враховую і знаю, яка процедурна діяльність юридична і на що спираються керівники тих чи інших установ. І тому я подав як нове бачення того, як вирішити дані проблеми. Оскільки я працюю на окрузі і часто їду в сільську місцевість, я бачу, з чим стикаються громади, навіть обласні бюджети, і до мене звертаються як прості громадяни, так і військові, які бачать і хочуть навести лад на дорогах, особливо ґрунтового значення. Я навів це як приклад, щоб були враховані ці пропозиції, тому я навів, щоб розробити і затвердити дану програму і врахувати ці нюанси. Так само щодо мостів, ми знаємо, що була програма «Велике будівництво», почалося багато робіт, і більшість мостів були зруйновані і не відновлені, і нічого натомість не замінено. Це стосується як малих сіл, так і доріг міжнародного значення. Тому була доцільність внести цей законопроект, оскільки, якщо ви його підтримуєте, буду вдячний за підтримку і раціональне бачення і пошуку можливості розвитку вирішення даних проблем. Якщо ви його не вирішите, то я буду мати все одно надати інформацію для своїх виборців, для людей, які до мене звертаються, пояснити, що я як народний депутат зробив ту чи іншу дію в межах своїх повноважень. Я ще також звертався, щоб було розглянуто питання можливості передачі обласних доріг комунального значення територіальним громадам з відповідним фінансуванням, де вони могли б діяти і працювати заздалегідь, не створюючи, не очікуючи якихось проблемних ситуацій чи соціальної напруги. Також ми знаємо, що є фонд регіонального розвитку у розмірі 1 мільярд, і також можна було врахувати ці програми і десь залучити. Тому потреба було подачі цих двох законопроектів в тому, що масово звертаються до мене мої люди з округу і приходиться вживати дії, які не передбачені чинним законодавством. Бо ще згідно чинного законодавства я розумію, на що зсилається, чи регіональний розвиток, чи відповідні служби. Тому колегам дякую, очікую вашого рішення.
Ми вам дуже дякуємо. Ми зрозуміли позицію. А зазвичай такі, скажімо так, прохання, вони більше до бюджетного комітету, бюджетного кодексу, ніж до комітету інфраструктури.
Я у бюджетному комітеті і також ці питання піднімаю. Я член бюджетного комітету.
Так, дякуємо вам. Слово надається заступнику міністра розвитку громад та територій пану Деркачу Сергію Анатолійовичу.
Колеги, ми не підтримуємо, як міністерство, не підтримуємо дану ініціативу. Вже колеги сьогодні говорили про те, що ґрунтові дороги, які, в принципі, дороги, які відносяться до органів місцевого самоврядування, повинні фінансуватися з бюджетів органів місцевого самоврядування. Дійсно є такий інструмент, як субвенція, але на 25, на 26 навіть в проєкті, який запропонований Кабінетом міністрів і проголосований, буде запропонований шановним народним депутатам до розгляду, там немає будь-яких субвенцій щодо таких доріг. І ми всі з вами розуміємо, ви розглядаєте питання по дорогам і по ситуації на дорогах. Ми розуміємо, що на сьогодні перший пріоритет – це ті дороги, які забезпечують нашу оборону.
Дякую, колеги. Переходимо до другого питання. Питання друге. Порядку денного: проект постанови про звернення до Кабінету Міністрів України щодо розробки та затвердження цільової програми належного утримання сільських доріг з ґрунтовим покриттям та механізму їх фінансування, реєстраційний номер 13413 від 24.06.2025 року, внесеним народним депутатом України паном Заремським. Вибачте, так, зараз я дочитаю. Будь ласка, ті, хто не мають дотичності до 13413 і приходили на обговорення попереднього законопроекту, ви можете відключатися. Залишіться, будь ласка, тільки ті, хто приймають участь в обговоренні 13413 та наступних питань. Слово з приводу законопроекту 13413 надається Корявченкову Юрію Валерійовичу, голові підкомітету з питань автомобільних доріг та дорожнього господарства. Юрій Валерійович, вам слово.
Дякую, Леонідівна. До проекту постанови про звернення до Кабінету міністрів України щодо розробки і затвердження цільової програми належного утримання сільських доріг з ґрунтовим покриттям та механізму їх фінансування, реєстраційний номер 13413 від 24.06.25 року, поданий народним депутатом України Заремським.
Метою прийняття проекту є звернення до Кабінету міністрів України з дорученням розробити та затвердити цільову програму належного утримання сільських доріг з ґрунтовим покриттям та механізму їх фінансування, зокрема за рахунок коштів державного бюджету. Мінрозвитку повідомило, що відповідно статті 91 Бюджетного кодексу України до видатків місцевих бюджетів, що можуть здійснюватись з усіх місцевих бюджетів, належать, зокрема, видатки на будівництво, реконструкцію, ремонт та утримання доріг місцевого значення, вулиці доріг комунальної власності у населених пунктах. Законом України про державний бюджет України на 25 рік не передбачена субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці доріг комунальної власності у населених пунктах. У зв'язку з запровадженням на території України воєнного стану пріоритетним завданням Мінрозвитку, як і інших органів державної влади, є виконання доручень, пов'язаних з запровадженням та забезпеченням реалізації заходів правового режиму воєнного стану. Це зумовило потребу перерозподілу наявних сил та ресурсів з метою максимально ефективного та своєчасного виконання першочергових завдань, спрямованих на забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, обороноздатності держави тощо. Враховуючи зазначене, Мінрозвитку не підтримує проєкт акта та вважає недоцільним розробку і затвердження цільової програми належного утримання сільських доріг з ґрунтовим покриттям та механізму її фінансування. Агентство відновлення повідомило, що відповідно до статті 16 Закону України про автомобільні дороги, вулиці і дороги міст та інших населених пунктів знаходяться у віданні органів місцевого самоврядування і є комунальною власністю. Згідно з законом України про благоустрій населених пунктів, організацію благоустрою населених пунктів забезпечують місцеві органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування відповідно до повноважень, установлених законом. Агентство відновлення вважає недоцільним розробляти окрему цільову програму для сільських ґрунтових доріг та рекомендує звернутися до обласних військових адміністрацій з метою включення таких доріг у регіональні програми та до органів місцевого самоврядування для використання коштів територіальних дорожніх фондів. Мінфін та Мінекономіки повідомили, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України про ефективне використання державних коштів від 11.10.2016 року номер 710 передбачено, зокрема, припинення підготовки проєктів нових державних цільових програм або внесення змін до затверджених цільових програм, що потребують додаткового фінансування з державного бюджету. Також пропонують розглянути обрання іншого механізму вирішення питання належного утримання сільських доріг з ґрунтовим покриттям. Системне фінансування та утримання сільських доріг із ґрунтовим покриттям можливо забезпечити шляхом включення відповідних заходів до стратегії розвитку територіальної громади та плану заходів з її реалізації. Підкомітет з питань автомобільних доріг та дорожнього господарства на своєму засіданні 15.09.2025 року розглянув даний проект акта, однак у зв'язку з відсутністю автора народного депутата України Заремського рекомендував Комітету з питань транспорту і інфраструктури визначитись щодо проекту на засіданні комітету. Дякую.
Дякую вам дуже. Слово надається автору законопроекту, народному депутату України Заремському Максиму Валентиновичу. Максим Валентинович, ваше слово.
Доброго дня, пане головуючий, колеги і присутні.
Але я, вибачте, я вас переб'ю. Максиме Валентиновичу, у нас регламент, будь ласка, тому, якщо можна, щоб ми були в регламенті.
Я вкладуся, оскільки мені треба також йти на мій бюджетний комітет. Я виступлю за два законопроекти одразу.
Звичайно. Дякую вам.
Поясню свою позицію, для чого я роблю. В першу чергу хочу подякувати також колегам, оскільки я чув на комітеті, які підняли питання діяльності Укрпошти. Я сам жалівся на діяльність Укрпошти, оскільки до мене йшли десятки звернень людей через нож і через малокомплектність діяльність пересувних відділень. Тому дійсно питання доцільні. Я дякую колегам, що піднімають такі питання, бо сільські громади масово жаліються на таку діяльність самої Укрпошти. По законопроектах одразу виступлю по два законопроекти. Я враховую і знаю, яка процедурна діяльність юридична і на що спираються керівники тих чи інших установ. І тому я подав як нове бачення того, як вирішити дані проблеми. Оскільки я працюю на окрузі і часто їду в сільську місцевість, я бачу, з чим стикаються громади, навіть обласні бюджети, і до мене звертаються як прості громадяни, так і військові, які бачать і хочуть навести лад на дорогах, особливо ґрунтового значення. Я навів це як приклад, щоб були враховані ці пропозиції, тому я навів, щоб розробити і затвердити дану програму і врахувати ці нюанси. Так само щодо мостів, ми знаємо, що була програма «Велике будівництво», почалося багато робіт, і більшість мостів були зруйновані і не відновлені, і нічого натомість не замінено. Це стосується як малих сіл, так і доріг міжнародного значення. Тому була доцільність внести цей законопроект, оскільки, якщо ви його підтримуєте, буду вдячний за підтримку і раціональне бачення і пошуку можливості розвитку вирішення даних проблем. Якщо ви його не вирішите, то я буду мати все одно надати інформацію для своїх виборців, для людей, які до мене звертаються, пояснити, що я як народний депутат зробив ту чи іншу дію в межах своїх повноважень. Я ще також звертався, щоб було розглянуто питання можливості передачі обласних доріг комунального значення територіальним громадам з відповідним фінансуванням, де вони могли б діяти і працювати заздалегідь, не створюючи, не очікуючи якихось проблемних ситуацій чи соціальної напруги. Також ми знаємо, що є фонд регіонального розвитку у розмірі 1 мільярд, і також можна було врахувати ці програми і десь залучити. Тому потреба було подачі цих двох законопроектів в тому, що масово звертаються до мене мої люди з округу і приходиться вживати дії, які не передбачені чинним законодавством. Бо ще згідно чинного законодавства я розумію, на що зсилається чи регіональний розвиток, чи відповідні служби. Тому колегам дякую, очікую вашого рішення.
Ми вам дуже дякуємо. Ми зрозуміли позицію. А зазвичай такі, скажімо так, прохання, вони більше до бюджетного комітету, бюджетного кодексу, ніж до комітету інфраструктури.
Я у бюджетному комітеті і також ці питання піднімаю.
Так.
Я член бюджетного комітету.
Дякуємо вам. Слово надається заступнику міністра розвитку громад та територій пану Деркачу Сергію Анатолійовичу.
Колеги, ми не підтримуємо, як міністерство, не підтримуємо дану ініціативу. Вже колеги сьогодні говорили про те, що ґрунтові дороги, які, в принципі, дороги, які відносяться до органів місцевого самоврядування, повинні фінансуватися з бюджетів органів місцевого самоврядування. Дійсно є такий інструмент, як субвенція, але на 25, на 26 навіть в проєкті, який запропонований Кабінетом міністрів і проголосований, буде запропонований шановним народним депутатам до розгляду, там немає будь-яких субвенцій щодо таких доріг. І ми всі з вами розуміємо, ви розглядаєте питання по дорогам і по ситуації на дорогах. Ми розуміємо, що на сьогодні перший пріоритет – це ті дороги, які забезпечують нашу оборону.